Про її бренд та про українську позицію написав ледь не кожен журнал Європи та світу. А всі її колекції присвячені українським регіонам або діячам. Її одяг одягають українські та світові зірки, такі як Кайлі Міноуг, Джамала, Маша Єфросиніна та гурт «Циферблат». Це все про бренд Надя Дзяк, дизайнерки з Дніпра, що прославляє місто та країну по всьому світу.
Коли я іноземним там журналістам розказую, що ми з ракетами, з дронами, з шахедами, ми паралельно робимо отакі неймовірні сукні, вони не уявляють цього, як це в принципі можливо.
Надя захопилася шиттям ще у 5 років, коли вперше побачила бабусину машинку «Зінгер». Пізніше батько подарував їй власну. Спочатку дівчина створювала вбрання для ляльок, а у 2008-му провела свій перший показ. Колись, каже Надя, в неї виникло нездійсненне бажання заплісирувати повітря. Так і з'явився основний лейтмотив суконь – повітряні, легкі, з квітами, мушлями та завитками.
З подіуму прям можеш транслювати всі меседжі бренду. Інклюзивність і, в принципі, рівність незалежно від розміру.
Так у показах з'явилась Карина, танцівниця з Одеси. З протезом на лівій нозі вона стала учасницею танців з зірками, виступала на Євробаченні та має власний рекорд в національному реєстрі. Її фото з показу «Дзяк» облетіли весь світ.
Це сукня, яка присвячена рожевим озерам Херсонщини.
З початком повномасштабного вторгнення Надя вирішила – потрібно, щоб кожне світове видання та інфлюєнсери говорили про Україну. Тож саме ця сукня поїде до американської блогерки та її донечки.
І ось це про Бердянськ, ось це про ці мушлі, про море.
Тоненькою лінією в кожній сукні є візерунок, схожий на мозаїку. Таким чином Дзяк хоче віддати шану Аллі Горській і її буревітру. Це панно художниці-шістдесятниці, яке зруйнували у Маріуполі окупанти. Інша сукня створена під враженням від наївного мистецтва Поліни Райко. Її будинок затонув після підриву Каховської дамби.
Це сукня, яка вона вже була там на декількох виставках. Я на бекстейджі дала дуже багато інтерв'ю. От прямо і кожному розказувала про Поліну Райко, про те, що росіяни зруйнували дамбу, про ситуацію в Україні. Тобто, ну, це моя місія.